Як уникнути небажаних наслідків після щеплень? Таке питання турбує чи не кожного другого пацієнта, який відвідує процедурний кабінет, свідчить статистика. На жаль, уникнути їх часом не вдається, проте такі випадки поодинокі, а наслідки мізерні у порівнянні із можливими ускладненнями від тієї чи іншої недуги, переконують лікарі. Тож вакцинуватися чи ні, дізнавалася Ірина Качмарик.
Шприц та ампула. Десятимісячна Ярослава поки не розуміє, що робить пані у білому халаті. Хвилина процедура і в дитини
Тримайте пальчиком.
перша в житті серйозна ін'єкція.
Ми трошки боїмося, бо кажуть, що можуть бути побочні дії, але ну, наскільки я читала, їх менше, ніж, ніж таких поганих випадків.
Щеплення – найкращий захист від контрольованих інфекційних захворювань. В Україні відповідно до національного календаря щеплень обов'язковою є вакцинація від десяти інфекцій.
Сучасні вакцини, такі як Інфанрікс Гекса, об'єднують в собі шість компонентів одразу. Або вакцина Пентаксим – це є п'ять компонентів відразу. І таким чином вживання у цих комбінованих вакцин, воно дає можливість зменшити кількість ін'єкцій. І е, програму захисту від десяти інфекцій можна е, виконати, зробивши лише чотири-п'ять ін'єкцій дитині за весь цей період від народження до шестирічного віку.
Розпочинається щеплення вже в роддомі, але вже комплексне щеплення проводиться з трьохмісячного віку дітям. Проводиться в, діти до, трьох, до трьохрічного віку передньо-зовнішня поверхня стегна. Від трьохрічного віку і старші діти дельтовидний м'яз руки.
Інфекційні хвороби залишаються однією із основних причин інвалідності та смертності населення в усьому світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже двадцять п'ять відсотків летальних випадків у дорослих зумовлені інфекційними хворобами та їх наслідками, а у дітей шістдесят три відсотки.
Оцінюю, скажімо так, від чого можна чекати більшої небезпеки. Тобто є імовірність і там проблем, і там. Тобто якщо робите вакцинацію, якщо не робите, і треба оцінити цю ймовірність, порівняти. І ми вирішили, що вакцинація то є краще.
Після щеплення дитина захворіла коклюшем. Було в тяжкій формі, чотири місяці ми дуже сильно кашляли, і ми тепер зовсім не робимо щеплень.
Під гаслом «Захистіть свій світ, вакцинуйтеся» на Львівщині розпочався тиждень імунізації. Лікарі певні, щеплення – це здорове майбутнє. Тому радять не бути байдужими до свого здоров'я та здоров'я своїх дітей. Вакцинація попереджує близько трьох мільйонів смертей щороку. Ірина Качмарик, Назар Піх. Новини.